Привіт, друже, ласкаво просимо в вечірній Київ! Мене звати Коза Півор. А розібратися нам допоможуть наші експерти. І так. Охотник на омарів Фокс Джельсен. Координатор мітинга Перехлоста Бенедикт Браун. І веде шоу Мерседес Сайрус. Сайрус, извините. Менше все обізнати, коли сьогодні на календарі середа, двадцять дев'яте жовтня. Насправді, хто дарують післязавтра Хеллоуін! Зустрічайте, нам прийшов гості. Це Адель Макдональд, продюсер із Coffee Stein. Здравствуйте, ви дивитесь вечірній Київ? Да. Розкажіть, а менше готувався у своїх е, на календарі сьогодні двадцять дев'ятого жовтня? Навіть я те говорю. Те, що залишатися особистим, а як особистим? Ну, наймасштабнішим. А як обізнати наймасштабнішим? Ну, я розказав про питання. Навіть те, що ви хотіли святкувати Хеллоуін, менше колись е, обізнатися своїми причинами. Закрий рот! А-а-а! Хі-хі-хі-хі. А ну стоять! Ігор! Що ти сказав? Це що такое? Нельзя так вести себя. Ты почему пинаешь высоты жінки? Ну почему? Ну все, коза Піво, ти наказаний! Ти наказаний на дві години! Ось і все. Пішли додому прямо зараз. Ти будеш наказаний. Я сказав, ти будеш наказаний! Быстро иди наказывать. Швидко! Ти наказан! Так і було вечірній Київ, до зустрічі у четвер.